Вітаю вас на каналі Репетитор з математики, де ми з вами дивимося як теорію по алгебрі і геометрії, так і готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні ми відкриємо підручник Істер «Математика для 10 класу». І по вашим проханням відкрию сьогодні другий розділ «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», дев'ятий параграф, який називається «Відстані у просторі», і разом з вами розберу приклади 9.26 і 9.28. І так, вперед. 9.26. Площа правильного трикутника дорівнює 27 коренів із 3 см квадратних. Відстань від точки М, що лежить поза площиною трикутника, до прямих, що містять сторони трикутника, дорівнює 5. Знайдіть відстань з точки М до площини трикутника. Отже, спочатку треба зобразити малюнок, розібрати, що нам дано і що нам треба знайти саме на малюнку. Нехай оце буде площина АБЦ правильного трикутника. Нам не задана сторона, а нам задана площа цього правильного трикутника, тому запишемо, що дано площа трикутника АБЦ дорівнює 27 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Але знаючи саме площу, ми вже потім з вами знайдемо і сторону. Далі відстань від точки М, що лежить поза площиною, до прямих, що містять сторони трикутника, дорівнює 5. Всі відстані рівні, і всі ці відстані виходять з однієї точки. Давайте для прикладу візьмемо точку М. Ну, треба зрозуміти, де ж ті відстані, тому що відстань взагалі від точки до сторін трикутника, до АБ, до БЦ і до АЦ – це перпендикуляри. А як зрозуміти, що це перпендикуляри? Для цього треба провести в правильному трикутнику перпендикуляри. Проведемо в правильному трикутнику з кожної вершини висоту, медіану і бісектрису. Провівши всі ці три відрізка, вони всі перетинаються в точці О. І нагадаю, що точка О, точка перетину висот, медіан і бісектрис – це точка центру і вписаного, і описаного кола в правильному трикутнику. Ну, нас цікавить саме, що це точка центру описаного навколо трикутника кола. Тому що всі оці відрізочки і БО, і АО, і СО, вони рівні. Так, то де ж ті відстані від точки М до сторін трикутника? Якщо точка О, ми сказали, точка центру описаного навколо трикутника кола, і точка М рівновіддалена від всіх сторін трикутника на однакову відстань, то якщо ми хочемо провести з точки М, опустити перпендикуляр на площину трикутника, то перпендикуляр попаде саме в точку центру описаного навколо многокутника, в даному випадку трикутника кола. Тобто, якщо ми зрозуміли, що точка О – це точка центру описаного кола, то якщо ми з'єднаємо точку М і точку О, то ми отримаємо перпендикуляр до площини АБЦ. Отже, якщо МО перпендикуляр, то МО перпендикулярне до всіх прямих, що проходять через точку О, точку перетину перпендикуляра з площиною. Ну, для прикладу, давайте ось тут позначимо точку К і вкажемо, що МО тоді перпендикулярно, в тому числі і до КО. Тоді ось цей кут прямий. Все-таки ми ще ж досі не зрозуміли, де та відстань від точки М до сторін трикутника. До чого я вам все це вела? Щоб ви побачили, звідки ж взяти цю відстань. А відстань, як ви розумієте, це з точки М треба опустити перпендикуляр до прямої. У нас уже вийшла ось точка К. Якщо ми зможемо довести, що МК перпендикулярно до АБ, то МК і буде та відстань до сторони АБ. А до всіх сторін вона рівна, я просто їх не позначала, ці всі відрізки, щоб не загромождати малюнок. Якщо МО – це перпендикуляр, КМ – це похила до площини АБЦ, то тоді КО – це проекція. Якщо ми сказали, що КЦ, а в тому числі КО, це висота, проведена до сторони АБ, то КО перпендикулярно до АБ, тому що це висота проведена з точки С. І в той же час КО – це проекція. Отже, якщо проекція КО перпендикулярна до якоїсь прямої площини АБ, як проекція, то за теоремою про три перпендикуляри, якщо проекція перпендикулярна до АБ, то і похила перпендикулярна до АБ, то похила КМ буде перпендикулярна до сторони площини АБ як похила. Отже, ми зуміли довести, що, дивіться, якщо ми з точки М опустили перпендикуляр, і ось ця пряма КЦ перпендикулярна до АБ, то і МК або КМ також перпендикулярно до АБ. А якщо ми зуміли довести, що МК – це перпендикуляр до АБ, то значить це та відстань від точки М, що лежить поза площиною, до сторони трикутника, яка дорівнює якраз 5 см. Отже, всі ці побудови я вам робила, щоб ви зрозуміли, що КМ дорівнює 5 см. Отже, КМ записали дорівнює 5 по умові задачі, а знайти відстань від точки М до площини. Отже, знайти відстань від точки М до площини. Відстанню є також перпендикуляр. А ми вже з вами зобразили МО як перпендикуляр до АБЦ, і ми зрозуміли, що О – це точка перетину бісектрис висоти медіан в правильному трикутнику, і отже, знайти треба МО. МО будемо шукати, видно вже, що з прямокутного трикутничка МОК, він прямокутний, в ньому ми знаємо КМ – це 5, не знаємо МО і треба ще знайти якось КО. Отже, шукати будемо невідомий нам відрізок МО з трикутника КМО. Но перш ніж шукати, треба знайти якось КО. Це частинка висоти медіани бісектриси. Якщо ми знаємо площу трикутника, і ви не пам'ятаєте, як через сторону, а якщо позначити сторону, то ось це А, ось це А, І якщо це висота медіани і бісектриса, то це А на 2. Якщо ви не пам'ятаєте, як через А сторону виражається площа правильного трикутника, то давайте все поступово шукати, враховуючи ті формули, які ви знаєте. А ми знаємо, що площа будь-якого трикутника – це 1 друга сторона на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто це треба взяти сторону А і висоту, яка до неї проведена, тобто КЦ. Ми ще КЦ не знаємо і А не знаємо. Ми можемо виразити HA через А маленьке. Яким чином? Для цього треба розглянути ще один прямокутний трикутник, а саме КАЦ. Дивіться, з трикутника АКЦ, він прямокутний, тому що КЦ – це висота. З цього трикутника можна виразити КЦ, яке являється висотою, проведеною до сторони А. Тоді ця висота дорівнює, дивіться, це по теоремі Піфагора, корінь квадратний, квадрат гіпотенузи – це А квадрат, мінус квадрат іншого катета – це А на 2 в квадраті. А на 2 в квадраті. Виражаємо, тоді маємо, що це А квадрат мінус А квадрат поділити на 4. Тоді, якщо привести до спільного знаменника, то тут буде 4 мінус 1, 3 а квадрат четвертих під коренем квадратним. Тоді можемо з-під кореня витягнути а і 4, це буде а на 2, і помножити на корінь із 3, який залишається. Що дало нам це вираження? Тепер ми можемо, дивіться, підставити формулу висоту через А, А у нас також є, і нам ця площа відома. Тоді ми зможемо знайти сторону А і далі працювати вже з цією стороною А. Площа, беремо цю формулу, в формулу площі підставляємо, що ми знаємо. Дивіться, ми знаємо 27 коренів із 3 – це сама площа. Дорівнює. Далі йде в формулі 1 друга помножити на А. А поки що не знаємо, значить переписуємо. А висота проведена до сторони А, ось вона, HA, ми виразили через А, і це буде А коренів із 3 поділити на 2. З цього рівняння тепер шукаємо А. Корінь із 3, якщо в лівій правій частині однаковий вираз, ми можемо скоротити. Отут буде в знаменнику 4, воно піде знаком множення ось сюди вліво, і це буде 27 помножити на 4 дорівнює справа а квадрат. Щоб не перемножати, який я хитрий трюк роблю. Я розкладаю 27 на ті числа, які можна витягнути потім з квадрата, бо тепер уже а дорівнює корінь квадратний з 4 і помножити на 27. А 27 я розкладаю як 9 помножити на 3. Що це нам дало? Тоді ми можемо витягнути з-під кореня квадратного 4 і 9, а 3 там залишиться. Витягуємо 4, це буде 2, витягуємо 9, це буде 3, а 3 просто залишається як корінь із 3. Тоді це буде 6 коренів із 3. Отже, ми знайшли сторону А. Нам все-таки треба ось цей фрагмент КО, щоб працювати з трикутником КМО. А якщо ми знаємо сторону А, то ми вже можемо знайти і H, яка є і висотою, і медіаною, і бісектрисою. А потім згадати таку чудову властивість, що в трикутнику медіани діляться у відношенні 2 до 1. Тобто, якщо ми будемо знати КЦ, то ось це якби 2х, а це якби 1х. У відношенні 2 до 1, починаючи з вершини. Отже, знаємо А, вертаємось до нашої HA, яка являється КЦ. Ну, давайте я запишу, що це КЦ дорівнює. Ось ця формула у нас А на 2 коріння із 3. І вже замість А підставляємо те число, яке ми знайшли. Дивіться, ми знайшли, що А – це 6 коренів із 3, поділити на 2. Ось цю формулу я підставляю, дивіться, замість А, те число, яке ми знайшли, і помножити на корінь із 3. 6 і 2 скорочується, це буде 3, а корінь із 3 помножити на корінь із 3 – це також 3. Отже, це 9. Чудово, ми знайшли весь відрізок КЦ. А тепер, якщо ми знаємо, що він ділиться медіаною у відношенні 1 до 2, то вся оця довжина його – це якби 3 частинки, а оця КО – це 1 третя частинка. Тобто КО як фрагмент медіани, який складає 1х, це буде 1 третя від всього відрізка КЦ, а тобто від 9. Тобто 1 третя від 9, це 9 поділити на 3, це буде 3. Ще раз, чому ділимо на 3? Тому що там 1х якби плюс 2х, це 3х, 3х. І щоб знайти х, треба весь відрізок, весь 3х, який дорівнює 9, то х це буде 9 поділити на 3, тобто 3. Добре, знайшли КО. Все, ми тепер знаємо вже ось цей відрізок заданий МК5. Це ми знаємо 3, можемо знайти МО. Тепер уже з трикутника КМО. Він прямокутний, тому що кут О дорівнює 90, бо ми говорили, що МО – це перпендикуляр. То з цього трикутника по теоремі Піфагора ми виражаємо МО як катет. МО дорівнює корінь квадратний під коренем квадратним квадрат гіпотенузи 5 квадрат мінус КО ми знайшли це 3 мінус 3 квадрат дорівнює. І це буде 25 мінус 9. Під коренем це дорівнює корінь із 16 або дорівнює 4 сантиметри. Можна було не записувати теорему Піфагора, якщо у вас сторони вже відомі 5 і 3, 5 знаємо і 3, то третя сторона – це 4, тому що це так званий єгипетський прямокутний трикутник, у якого сторони співвідносяться як 5 до 4 і до 3. Ну або забули про це, нічого страшного, використовуєте теорему Піфагора. Ось така задача. Відповідь цій задачі: відстань від точки М до площини МО дорівнює 4 см. Головне правильно побудувати перпендикуляр і зрозуміти, де та відстань від точки до сторони. А цю відстань ми доводили, використовуючи теорему про три перпендикуляри.
Розглянемо ще одну задачу 9.28. З вершини більшого кута трикутника, сторони якого дорівнюють 21, 13 і 20, до площини трикутника проведено перпендикуляр завдовжки 35 см. Знайдіть відстань від кінців перпендикуляра до прямої, що містить протилежну до цього кута сторону трикутника. Давайте намалюємо малюнок. У нас відомо, що з вершини більшого кута, а отже більший кут лежить напроти більшої сторони, більша сторона у нас 21, то нехай у нас ось це буде більший кут. Для прикладу позначимо, що це А, Б, С трикутник. Нехай ось ця сторона у нас 21, більша сторона, тоді дві інші, оця 20, оця 13. До площини трикутника проведено перпендикуляр. Проведемо. Тобто ось це нехай точка М. І запишемо, що нам дано. Нам дано три сторони АБ 20, БЦ 13, АС 21. Тут важливо побачити, що якщо довша сторона 21, то з вершини більшого кута, то значить це з вершини Б проведено перпендикуляр, тому що більшим кутом буде той, який лежить напроти більшої сторони. І довжина перпендикуляра відома, тобто МБ дорівнює 35 см. Знайдіть відстань від кінців перпендикуляра, а кінці – це точка Б і точка М, до прямої, що містить протилежну до цього кута сторону трикутника. Тобто треба провести перпендикуляр з точки Б до прямої СА і з точки М до прямої, і знайти ці відстані. Зараз давайте ми розберемось, намалюємо і потім зрозуміємо, що нам треба шукати. Якщо ми говоримо про площину трикутника АБЦ, то на площині відстань від точки до прямої дуже просто знайти, це буде довжина перпендикуляра. Тобто ми повинні опустити з точки Б до СА перпендикуляр, і це і буде відстань. Отже, проведемо перпендикуляр, позначимо ось тут точку H, і тоді виходить, що BH треба знайти, це відстань від одного кінця перпендикуляра B до АС. Тепер що ж таке буде перпендикуляр з точки з іншого кінця М до АС? Якщо нам уже відомо, що МБ – це перпендикуляр до площини АБЦ, то цей перпендикуляр МБ, він перпендикулярний до всіх прямих, що виходять з точки Б, в тому числі і до BH. Тобто МБ перпендикулярно до BH, позначимо ось тут прямий кут. І якщо ми маємо перпендикуляр, можемо провести пряму MH, яка поєднує M і H. То, дивіться, в трикутнику, який утворився MHB, якщо МБ – це перпендикуляр, тоді MH – це похила, а BH – це її проекція. BH – це проекція цієї похилої на площину. А якщо ми вже провели BH, яке перпендикулярне до прямої АС, якщо BH як проекція перпендикулярно до прямої АС площини АБЦ, то і похила перпендикулярна до цієї самої прямої, це за теоремою про три перпендикуляри, то і похила, а саме MH, перпендикулярна до прямої площини АС. Тоді виходить, що кут ось тут також прямий між MH і АС, не дуже зручно його показати, ну десь ось тут кут прямий. Отже, якщо ми зуміли з точки М провести перпендикуляр до АС, то це і є відстань, яку нам також треба знайти. Тобто MH – це також та відстань, яку треба знайти, тому що це перпендикуляр. Отже, шукаємо два відрізка BH і MH. Щоб знайти спочатку BH, ми розглянемо трикутник ABC. Трикутник ABC, в ньому ми знаємо три сторони і провели перпендикуляр BH. Тоді утворилося два прямокутних трикутника. І якщо ми знаємо, що вся АС – це 21 см, то давайте позначимо її фрагментами. CH хай дорівнює х, а HA це дорівнює 21 мінус х. А тепер ми з двох трикутників, які прямокутні, можемо виразити BH в квадраті. Причому в квадраті, тому що ми будемо потім прирівнювати BH, яке рівне для двох трикутників. Отже, ми вже розглядаємо два трикутники, розділили їх на трикутник BCH і трикутник BHA. З трикутника BCH, BH в квадраті це буде квадрат гіпотенузи за теоремою Піфагора, це 13 в квадраті мінус інший катет в квадраті, це х квадрат. І так само тепер BH з другого трикутника. Ми запишемо BH в квадраті дорівнює 20 в квадраті, це квадрат гіпотенузи, мінус інший катет в квадраті, 21 мінус h в квадраті. І що це нам дало? Ми можемо тепер прирівняти BH квадрат і виразити х, знайдемо х, потім знайдемо, уже знаючи х, ось цю висоту BH. Прирівнюємо, маємо. І зразу підносимо до квадрата. Дивіться, 13 в квадраті – це 169. Якщо забули, можете користуватись підказочкою таблицею квадратів. 169 мінус х квадрат дорівнює 20 в квадраті – це 400, мінус 21 в квадраті, дивимось, 21 – це 441. І оскільки тут у формулі буде мінус подвоєний добуток та ще мінус, то буде плюс подвоєний добуток 21 на 2 на х, це 42х. І в формулі плюс х квадрат, ну, оскільки перед формулою мінус, то мінус х квадрат. От навіть не квадратне рівняння, мінус х квадрат, мінус х квадрат скоротився, вийшло лінійне рівняння відносно х. Отже, ось тут буде мінус 41, та переносимо сюди, це буде 169 плюс 41.
дорівнює 42х. Тоді маємо таке рівняння, що 42х дорівнює 169 плюс 41 – це буде 210. І якщо розділити на 42, отримаємо, що х дорівнює 5. Отже, якщо ми знайшли х, дивіться, оцей відрізочок уже 5, то ми можемо знайти BH, невідому нам. Так, з трикутника BCH ми записували, що BH через х – це ось ця формула, але вже будемо виражати як BH просто без квадрата, тоді це буде корінь квадратний. Дивіться, з жовтого трикутничка це 13 в квадраті – це 169, мінус х квадрат, тобто 5 в квадраті мінус 25. І ми шукаємо невідому нам висоту BH. Це буде корінь квадратний, віднімаємо 169, віднімаємо 25, маємо 144. Значить, дивимося, що це 144, це 12. Добре, отже, ми знайшли вже ось цей відрізок, він дорівнює 12. Шукали, нагадаю, через два прямокутних трикутничка. Залишилось що нам? Залишилось, оскільки ми знаємо МБ це 35, і знаємо вже BH 12, залишилось знайти MH. Чим являється MH в трикутнику BMH? Являється гіпотенузою. Тобто тепер уже розглядаємо трикутник з трикутника BMH. Він прямокутний, тому що ось цей кут B 90 градусів, бо МБ ми писали, що це перпендикуляр, кут B дорівнює 90 градусів. І за теоремою Піфагора ми можемо знайти MH, невідому нам відстань від точки М до СА. Отже, MH це буде корінь квадратний. Квадрат одного катета – це 35 в квадраті, плюс квадрат іншого – це 12 в квадраті. Підносимо до квадратів, для цього користуємось табличкою, можна навіть без калькулятора. Це буде 35 в квадраті, дивимось, 35 в квадраті – це 1225. Далі плюс 12 в квадраті – це 144. Додаємо, можна також без стовпчика, дивіться, отут буде 5 плюс 4 буде 9, 2 плюс 4 буде 6, і 12 плюс 1 – це буде 13. 1369. Дивимось в таблички, 1369, корінь квадратний з цього числа 37. Ми зуміли з вами, застосувавши всього лиш тричі теорему Піфагора, знайти невідомі нам відстані від кінців перпендикуляра до прямої АС. Тобто відповідь цій задачі ми знайшли з точки Б відстань до АС – це BH, і ця відстань дорівнює BH, ось дивіться, 12 см.
І знайшли відстань від точки М до відрізка АС, це MH. MH дорівнює 37 см. Ось такі на сьогодні приклади. Надію, що змогла вам допомогти, бо старалась як детальніше пояснити вам, щоб ви розібрались разом зі мною. Якщо розібрались, то поставте лайк. Ну, а якщо не підписані, то підписуйтесь на канал і будемо далі розбирати ті приклади, які викликають у вас труднощі, і ті, які ви хочете розібрати разом зі мною. До нових уроків! Все буде Україна!